Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо складати речення за картинками. Яке речення можна скласти за цією картинкою? Так, іде цариця осінь. В цьому реченні три слова. Перше слово іде, друге слово цариця і третє слово осінь. Отже, речення іде цариця осінь. Наступна картка. Що ти бачиш? Осінь фарбує дерева. Перше слово осінь, друге фарбує і третє слово в реченні дерева. Отже, речення осінь фарбує дерева. Давай спробуємо скласти речення з наступною карткою. Дерева що роблять? Стоять золоті. Скільки слів в цьому реченні? Яке перше слово? Назви друге слово. Третє. Зелене листя стало кольоровим. Отже, скільки слів в цьому реченні? Перше слово зелене, друге листя, третє стало і четверте слово кольоровим. Складаємо речення далі. Восени ліс стоїть мовчки. Запиши самостійно схему до цього речення. Увага, наступна картка. Восени збираємо врожай. Скільки слів в цьому реченні? Яке перше, яке друге, яке третє слово? Наступне завдання, будь уважним. За поданою схемою склади речення за картинкою. Складаємо речення далі. Восени листя вкриває землю. Наступне речення повторюй за мною. Листя лежить кольоровим килимом. В цьому реченні 4 слова. Не забувай викладати схему речень у себе на столі або записувати його у зошит. А далі самостійно склади схеми речень до поданих картинок.